Перша теза називається «Дрогобич не ринок, Дрогобич базар». Суцільний базар. Базар цей починається від сільзаводу, закінчується, Богу дякувати, Самбірська з включенням е, аж до вокзалу і так далі. Коли я сказав, що я йду по питаннях ринку, то злі язики, а я представник тут народу, сказав: Славко, так скажи там, <laughs> які правила у нас діють. А правила дуже е, цікаві, як знов-таки злі язики, що в нашому шановному Олексію Второму, це з моєї легкої руки так пішло, те носять щодня, крім неділі, по дві з половиною тисячі доларів.
Ну, в газетах то не писали.
Ну, дурниця, звісно річ, я да, смішно про це говорю. Що для того, щоб побудувати там, то, то йому принесли сто штук вічно зелених. Я також сміявся з цього. Але коли мені сказали третій чоловік, що вісімнадцять площадок на Самбірській по чотири квадратних метри коштували по три тисячі вічно-зелених, і той чоловік сказав, я особисто дав. Я почав шкробити тут. Ну, дійсно, знаю, люди трошки знають, про що говорять в місті. Страшного нічого, ніхто ж, я ж не сказав, що Олексій Васильович хабарник. В якому разі. Олексій Второй, він скромно робить своє діло, допродасть, розведе лохів ще раз. Я про це говорив ще перед його каденцією, що він нічого для міста робити не буде. Він ще раз вас лохоне всіх, розпродасть те, що лишилось, а потім тихенько не буде ні його, ні його майна тут. Я поїде або в Італію до свахи, або в Винники до рідної хати. І буде сміятися, згадувати тих п'ять років, дай Боже йому здоров'я, щоб сміявся, от як він лоханув оту Дрогобицьку громаду, яка хотіла господарника, е, трудягу, е, то, так він же злодій, то, то де, та що ви, та він за то господар, за то господарник маєте. І от вирвав мені Богдан слово, бо кожен міський голова, який приходить, розуміє, де є готівка, де бабло, яке не опубліковується. Правильно зробив Володя, ну що помилився на мільйон, то херня, що там мільйоном собі, мільйоном собі, хіба це гроші, хлопці? А де крутяться гроші? Ну на нафтокрановому ж заводі брати металом, як бере мо, е, сестра моєї дружини, тому що грошей нема, то взяла метал, метал продала, щоб повернути е, зарплату. А, а тут, тут же ж де готівка, там щось не опубліковано таке, але це вже технічне питання, в яких я, Володя, не Каптенгаген, ви як десять років працюєте колись за хорошу, за відром горілки, могли б мені по-дружськи сказати, Славко, Ти правий був, ну, ну, але то херня. Так хто не бере?
Після того, як закінчиться піст.
Хто не бере? Я, до речі, ніяк не можу купити, довести до пуття запорожця. Мабуть, не там працюю.
Да ви маєте земельний участок дуже маленький.
І не то три. На сто мільйонів, щоб ти знав. Але не продав.
Але ж ви маєте, люди.
Не маю, воно мав.
Інвестор на підході.
Не дав забрати бізнес.
Ін... Ярослав, Ярослав.
Правильно?
Алексей Федорович, этот херов фермер задолбал уже у нас всех. Это столько земли имеет, три козы держит,
Ярослав.
Да, да.
а выгнать никак не можем.
Це є офіційна заява міліції.
А сколько нормальных пацанов могли бы коттеджи поставить?
І це мій син і наші друзі всі були присутні.
Все, правильно, не дам. Здохну, а не дам. Бо то моя земля.
А коли я зайшов до Лазика в кабінет і кажу, слухайте,
От і все.
Живи, Слава.
Так, все.
Живіть довго.
тому кулі а ляпав по вулиці.
Тепер друге.
Тихо, тихо.
Друге, друге.
Я не встиг вийти з його кабінету, вже пулю був під кабінетом.
А про Олексія сказав е, про монолог е, пана Миколи е, Лагодича. Ну я тут вирвав, що мерський монолог. тринадцять разів чоловік виступав. Я вибачаюся, дійсно, говорив розумно. Микола, ж розумний чоловік. Ну це не єдиний ваш недолік.
Що це значить?
Що це означає? То, що він говорить правильно, то він не говорить правильно.
Горя, горя тума.
І Оксана, і Богдан сказали правильно. Який вихід із того всього?
Оля, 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 Ольга.
Оля, так? Який вихід з того? По-перше, не дати тим славним забудовникам, що тут зелені, а тепер він умре, здохне, але той чоловік там побудує. І побудує. Нікуди ми не дінемо. Що б ми не робили, як би ми не робили, він протягне то рішення. Тому що він чоловік не глупий. Він вміє працювати, в нього є школа, і він то зробить. І він взяв, і він людина слова. Раз взяв, вже віддавати не треба, а віддасть під. І правильно. Ну а як же ви хотіли?
Я, я з вами не погоджуюсь.
Зараз, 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 зараз.
Хвилиночку, я не закінчу. Ви хочете чотирнадцять разів виступити?
Ну зараз, зараз.
Тепер, а що робити? Що робити? Що, що робити? А це дійсно ідея була б хороша, перше надати, е, знищити, розпродати. Але це неможливо, тому що ми не організуємось. І він до кінця дня це все зробить, проведе свою, е, свою, свою місію. Так. Ну і а от зробити таке щось гарне, на що було б, на що будувати той молочний ринок на три поверхи? Можна було б дійсно в комунальній власності, ті, я говорю як дилетант, тут можете мене щипати. Але зробити гарне накриття, зробити, е, зробити якесь то, щоб не, не свистіло, не гуділо. І дійсно, в гарному тому, що я коли бачу турків, моя дитина в десяти країнах працює, то там, то там, то там.
Я Олю підтримую тут сто відсотків.
Вона приїжджає з базару, там, каже, на базар не можна зайти, бо летять всі до тебе, все чистенько, не раз показують, чи, чи тих е, арабів, чи турків, чи... Там такі от базарчики, там з національним колоритом, гарно все. І вони відкриті, там можна вночі, я колись ходив на, коли був в Таїланді, дитина забрала, е, то там нічний є базар. Цілу ніч ти ходиш по базарі, величезний там.
А нам запишуть, тут був Василь.
От.
Марика плюс Степан дорівнює Любов.
Ні, ну знов таки, це якщо ми хочемо щось зробити, але ми поговоримо, розійдемось, а робити будуть інші. От, ну от, практично все, що хотів сказати, ще тут.